Суд у справі генерала Назарова сьогодні заслухав фахівців, які проводили експертизи тіл загиблих десантників. Суддя раніше не оголошувала вирок, бо вказала на розбіжності в прізвищах або датах народження загиблих у катастрофі. Влітку 2014 року, коли бойовики збили Іл-76 у Луганському аеропорту, Віктора Назарова, який на момент трагедії очолював штаб АТО, звинувачують у службовій недбалості, яка призвела до смерті військових.
Також його прізвище Авдеєв, що не виявлені певні недоліки, зокрема, в висновку експерта номер 405 дроб ЛС
Свідки в суді вказували, що про засідку Назаров знав. Сам генерал провину заперечує. Сьогодні експерти пояснили, помилки сталися через людський фактор, оскільки за короткий час потрібно було ідентифікувати 49 тіл загиблих бійців. І наполягають, що на висновки експертизи ці неточності не вплинули. Після пояснень суддя призначила наступне засідання суду, але вирок на ньому зачитувати не будуть.
Машинально було допущена помилка у місяці народження.
Скажіть, будь ласка, та помилка, вона якимсь чином на причину смерті впливає або ще на інші обставини, які ви досліджували?
Ні, вона не впливає ні на обставини смерті, ні на ідентифікацію.